Вибачте, я трошки мокрий і захеканий, підійвався велосипедом вгору. І тут на пагорбі побачив таку дуже цікаву капличку. Ну, по-перше, такий тут ми бачимо, <laughs> дивіться, роги, хрест, ну щось таке. І язичництво, поганство разом з християнством змішане. От. А тут така дерев'яна капличка, де поховані, я так розумію, поховані, ох, не знаю хто, може мисливці, хоча, знову таки цей олень з хрестом над рогами, не знаю, що це означає, може хтось знає, напишіть. І явно якийсь мисливець з конем, ось він побачив цього сріблястого оленя. Але що цікаво, то якщо придивитися до е, цих дат, от Хаген Конрад, сорок шостий шістдесят п'ятий роки, дев'ятнадцять років, потім Гумель Алоїс з шістдесятого по шістдесят вісім років, Гспандл Карл два роки взагалі, Гумель Отто п'ятнадцять років. От кожного, якщо ви подивитесь, максимум я бачу це двадцять років, дев'ятнадцять, а так п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Геть не розумію, що це означає. Сяду тут перепочину. А з вами хотів поділитися. От нещодавно був я на цвинтарі, на кладовищі, тут в Європі. Наші цвинтарі розростаються просто з неймовірною, з жахливою швидкістю. І це не лише спричинене війною, це взагалі звичайна демографія, люди вмирають, ну, ніде, правди, діти, нікуди ми від цього не подінемося. І в нас, здається, в Україні усього існує два, максимум три крематорії. Я знаю, що є в Києві, є в Харкові. Здається, ще десь є. В Дніпрі Філатов мер казав, що наче хочуть будувати і так далі. От дехто каже, що це не по-християнськи. А що? Що тут не християнського? Звісно ж, це не традиційно християнське поховання, я це розумію. Але хіба якщо спалити тіло людини, вона що потім не воскресне з мертвих? А як же ті мученики святі, яких спалювали живцем там на хрестах у Римі при Нероні, вони що тепер не воскреснуть? Ну це якась повна, оце якраз язичницька маячня. Ні, так само душі їхні йдуть в небеса або у пекло. І так само всі підлягатимуть воскресінню, в незалежності від того, яким чином вони були поховані. Але ось я робив там фотографії, зараз наведу світлини в відео, щоб ви побачили. Ось подивіться, як ідуть у три ряди, в три поверхи могилки. Власне, це такі як ячейки, такі сховки, гробовці невеличкі, в яких, я так розумію, стоять урни з попелом після спалення людини. І подивіться, які вони акуратні, як вони мало займають місця. Оце, щоб ви розуміли, оцей рядочок, другий рядочок, ну це добрий гектар, або й навіть два гектари цвинтаря в нашому, в традиційному розумінні. А це взагалі ось невеличка вуличка.
Такий рядочок, такий майданчик, так, тут статуя Христа, а все дуже чистенько, акуратненько і, власне, нічого зайвого. Ну, то ви знаєте, цей цвинтар, якби він був геть повністю традиційним, ну, він би був, напевно, втричі, у чотири рази більшим, щонайменше. А так, це геть невеличкий такий сквер, парк, все чисто, акуратно, догляду знову ж за цим майже ніякого. Друзі, над цим теж треба подумати, щоб в наших містах, особливо в обласних центрах, вже давно мають працювати крематорії. І це не лише тому, що, я ж кажу, війна там чи ще якісь так негативні речі. Ні, тут, наприклад, жодної війни немає. Але вони про це думають. В Німеччині так само я це бачив. Вони про це думають, в Австрії я це бачу. Тобто вони розуміють, що до безкінечності, ну, ти не можеш ці цвинтарі розкручувати. А взагалі я бачив дуже цікавий такий якби поховальний. Це взагалі йде така стіна, і ось там такі ячейки, капличка. І ось такі, така стіна, значить, внизу щось на зразок амфітеатру, такі лавочки, де люди можуть посидіти, помолитися, поставити свічку у капличці. А в стіні вмонтовані такі ось як невеличкі ячейки свого роду. От ви розумієте, як ці скриньки зберігання на вокзалах. Тобто, ну, вони там не відкриваються, не закриваються на ключ, вони там просто такі мармурові дощечки з написами, хто там похований, роки життя, слова <clears throat> пам'яті і так далі. І я так подумав, що на цих двох стінах чи трьох, які там були, ну, ви знаєте, там ціла капустянка. Ось в Запоріжжі це величезний цвинтар Капустянка. Дуже недоладний, дуже неоковирний, відверто кажучи, просто жахливий. Вон, поїхали по доріжці ще мотоциклісти в ліс. От, тут якраз проходить така доріжка, по якій, воно, воно там проходить, по якій можна проїхати туди аж на гору.